Цей фонд ми, крім Пінчук арт-центру, я думаю, ми мало знаємо, тому попросимо Катерину, якщо можна, трошки про сам фонд, і ви вже виграли проєкт, про те, як з ними співпрацювати. Поділіться секретом.
Звичайно, звичайно, з великим задоволенням, дуже дякую. Так, ще вам буду сигніфікати. Дозвольте привітати всіх учасників заходу. Дозвольте також подякувати організаторам за запрошення, за можливість поділитися з вами інформацією. Я сподіваюся, що цей ресурс буде для вас дуже корисним. От, тому що дійсно була проведена колосальна робота. Все-таки і ви приїхали з інших міст, з різних регіонів, з різних країн, тому, перепрошую, країн, бачите, якби <laughs> звичка. От, е, тому якби дійсно увага приділяється дуже важлива. Декілька слів взагалі про е, проект, який е, започатковується на території, на території України, це Українська біржа благодійності. Дозвольте наступний слайд, будь ласка. Коротко е, поясню, що взагалі, яка є суть цього проекту і в чому, е, які основні задачі цього проекту на сьогоднішній день. Тобто цей проект виступає, скажімо так, е, ланкою, яка пов'язує організації, які працюють в неурядовій сфері, зокрема, якби так, наданні благодійної якоїсь допомоги, от, та ті організації, які зацікавлені в надходженні джерел, скажімо так, в надходженні ресурсів на розвиток такої діяльності. Іншими словами, Українська біржа благодійності – це все-таки інфраструктура загальнонаціонального рівня. Тобто це проект, який поширюється на території всієї України і покриває не лише місто Київ, але й також різні проекти з різних регіонів. От. Е, такими прикладами, успішними прикладами, які діють на території інших країн, зокрема, наприклад, Німеччина, США та інші інші країни, е, є такі організації, як Global Giving точка org, Better Place і Help Direct точка org, е, також якби. Тобто це біржі, які успішно функціонують на території інших держав, які, якби, ну, наприклад, щодня залучають близько п'ятисот тисяч доларів на реалізацію якихось конкретних проєктів. Як вже було сказано, дійсно, цей проєкт було ініційовано і підтримано фондом Віктора Пінчука. От, ми отримали грантову підтримку на його реалізацію. І взагалі про е, зміст самого проєкту я вам хотіла б розповісти трішки далі. Будь ласка, наступний. Дуже дякую. Значить, е, основним загальним завданням проєкту це є все-таки залучення масового донора і розвиток благодійності на території України в цілому. Тобто, е, також, якби витікаючим, так, наслідком з цього, це є формування позитивного іміджу благодійності на території України. Наступний, будь ласка. Які є ключові компоненти програми, яким чином ці завдання планують бути виконані? В першу чергу запускається для роботи інтернет-платформа, на якій кожна неурядова організація, яка пройшла, скажімо так, акредитацію для успішної роботи на біржі, матиме змогу розмістити свій конкретний запит, проект чи ситуацію, на який вона зацікавлена залучити додаткові кошти. Тобто, в першу чергу, залучатиметься фінансова допомога.
Е, такі заявки, скажімо так, вони є дуже різноплановими. В плані того, що жодним чином організація не обмежується в тематиці, чи масштабах, чи, наприклад, там, напрямку роботи, так, цього самого проєкту. Тобто заявка може бути абсолютно різна. Ми працюємо з людьми, як скажімо так, з організаціями, які працюють і з біженцями, і з дітьми, і з охороною навколишнього середовища. Тобто таких обмежень, наприклад, якихось чітких немає на сьогоднішній день. Для забезпечення роботи самої інтернет-платформи планується інший компонент – це масштабна інформаційна кампанія, всеукраїнська інформаційна кампанія із залученням відомих телеканалів та інших засобів масової інформації. Запуск офіційний цієї інформаційної кампанії запланований на початок дві тисячі дванадцятого року, на кінець дві тисячі одинадцятого. З чим це пов'язано? Ну, якби ті організації, які стикалися взагалі так з якимось інформаційним забезпеченням про свою діяльність, знають те, що ем, планування саме, скажімо так, телевізійної сітки, так, починається за рік до його виходу. Саме тому, у зв'язку з тим, що на телеканалах планується запуск окремої телепередачі, направленої на розвиток благодійності і направленої на поширення інформації про діяльність конкретних організацій, які працюють в рамках біржі, такий проект запускається у дві тисячі дванадцятому році. Наступним компонентом, не менш важливим, ніж попередні два, є пряма робота з донорами. Тобто ті організації, ті компанії, ті фізичні та юридичні особи, які зацікавлені у розвитку власної корпоративної, скажімо так, політики, так, і формування цієї відповідальності у своїх працівників, ем, працю-, працюють ем, з метою пошуку тих проєктів, в яких вони зацікавлені. В даному випадку біржа виступає також ресурсом для таких організацій і працює напряму з потенційними корпоративними донорами. Одним із основних умов, як я вже казала, роботи взагалі неурядових організацій на території, умовній території біржі, є постійне проведення аудиту та акредитації тих організацій, які виявили бажання працювати на біржі. Чому це необхідно? В першу чергу, беручи до уваги, скажімо так, рівень довіри до благодійності в Україні в цілому. Так? Тобто люди не дуже якби зацікавлені, не впевнені, не проінформовані достатньо щодо взагалі роботи неурядового сектору. Саме для цього, щоб підвищити рівень інформаційності, і саме для того, щоб дотримуватися основних принципів роботи взагалі на біржі, планується проведення аудиту акредитації. Тобто на початку роботи будь-якої організації висувається декілька вимог. Для чого ці вимоги висуваються, якби вам буде зрозуміло. Основним із яких є це відкритість роботи, в першу чергу. Тобто, так як біржа однією з цільових категорій є, розглядає залучення масового донору, будь-яка людина, яка виявила бажання долучитися до цієї роботи, так, і в подальшому, скажімо так, зробити свій внесок на реалізацію якогось конкретного проєкту, ця людина повинна мати доступ до звітної інформації про реалізацію цього конкретного проєкту.
Це робиться для того, щоб, по-перше, зробити роботу конкретної організації відкритою, зрозумілою, чіткою, підвищити імідж цієї організації, ну і взагалі якби репутацію в цілому. Так? Наступне, будь ласка. Більш детально, яким чином планується взагалі, скажімо так, які були сильні сторони, яка була мотивація для започаткування цього проєкту. В першу чергу, такий проєкт загальномасштабний, загальнонаціональний на території України запускатиметься вперше. Наступною, скажімо так, особливістю є те, що цей проєкт, проєкт є незалежним. Працюючи з абсолютно різним спектром обласних, обласних, регіональних, місцевих організацій, так, це висуває певні вимоги до роботи біржі взагалі. Тобто ми не повинні бути підпорядковані жодному якби, якомусь конкретному, наприклад, чи джерелу фінансування, чи комусь іншому. Тобто ми є все-таки незалежною організацією. За допомогою своїх інструментів, це ті, які я сказала, це все-таки діюча інформаційна інтернет-платформа, це масштабна е, інформаційна кампанія і це пряма робота з донорами. Тобто це якби три основні компоненти, які, е, акцентувавши увагу на яких робота е, є якби чіткою, розпланованою і ефективною. Наступний, будь ласка. Сама інтернет-платформа, медіакампанія і пропагування діяльності громадськості взагалі, вона направлена на е, формування позитивної громадської думки. Більш того, якщо ми стосуватимемося роботи безпосередньо самих організацій, так, ми сказали про те, що вимагатимемо проходження певного процесу акредитації для організацій, які, за, які зацікавлені в роботі. Однак, з нашого боку, також є ряд е, відповідальностей. Тобто, на яких умовах ми працюємо. сто відсотків коштів, які будуть зібрані на якийсь конкретний проєкт, випадок, чи запит, чи ситуацію, всі сто відсотків будуть перераховані на адресу тієї організації, яка заявила про реалізацію цього проєкту. Тобто біржа в даному випадку виступає лише е, ланкою, так, зв'язком для, і додатковим фандрейзинговим інструментом для залучення цих ресурсів. Жодного відсотку за залучення цих ресурсів біржа не бере. Ми функціонуємо незалежно, ми функціонуємо за допомогою наших е, окремих джерел фінансування, маючи власний бюджет, і таким чином ми не маємо жодного якби, ні впливу, ні комерційної зацікавленості в реалізації якихось там конкретних ініціатив. Пряма робота з донорами – це все-таки пошук, система звернень, моніторинг взагалі діяльності і відповідальність за те, що організація, яка заявила конкретний проєкт, скажімо так, за чистоту і е, зрілість цієї організації, яка заявила про цей конкретний проєкт. Тобто це те, що біржа, та відповідальність, яку біржа також бере на себе. Наступне, будь ласка.
Щодо інформаційної діяльності, про те, що було сказано якби загалом, хотілося б зупинитися на деяких питаннях, які все-таки поставлені за основні завдання. В першу чергу, це укріплення сильної внутрішньої позиції приватних пожертв. Беручи до уваги те, що робота організована все-таки і направлена на залучення масового донора, формується ем, позитивне відношення до благодійної діяльності на території України в цілому. Це забезпечення неурядових організацій інструментами по залученню додаткових ресурсів, по проведенню інформаційних кампаній, по, ем, скажімо так, використанню тих ем, інструментів, так, ізюмінок, якщо можна так сказати, е, з допомогою яких ваш проект зацікавить пересічного громадянина і надасть можливість залучити ці додаткові кошти. Це загалом, як наслідок усіх цих пунктів, це укріплення позитивного відношення громадськості до сфери благодійності та неурядових організацій в цілому. Наступне, будь ласка. Тут ви бачите конкретну якби схему, яким чином це працює. Тобто ви бачите три основні компоненти – це медіакампанія, це веб-платформа та аудит та акредитація неурядових організацій, які являються, знову ж таки, ланкою між неурядовими організаціями та донорами. І це пряма робота з донорами, яка, звичайно, стосується лише якби такого взаємного векторного направлення. От, і в цілому складає саму схему роботи Української біржі благодійності. Якщо у вас є якісь питання, я буду вам вдячна і з задоволенням дам відповідь на всі питання.
Координати.
Дуже дякую.
Е, Якісь, якісь представництва є в інтернеті, там все, бо я знову ж таки я не пропустив. Да, як вас знайти?
Контакти, так, так. Якщо можна, тоді я останній слайд буквально запущу.
Угу.
І навіть прямо тут вам в робочому процесі, можливо, просто не всім дам візитівочку.
А, ні, ну ви, ви можете залишити, ми потім зробимо розсилку чи як. Просто що я не побачив, да.
Без питань, абсолютно так.
Да.
Дійсно, це також не було враховано. Врахую, тому презентація не, не досконала. От, але контакти обов'язково залишу. Наша, значить, інформаційна веб-платформа, вона зараз знаходиться на стадії розробки. Чому? Тому що ті організації, з якими ми стартуватимемо, з якими працюватимемо на самому старті, на самому етапі першому, ми також плануємо з ними взаємну співпрацю в плані консультацій. Чому? Тому що ця інформаційна веб-платформа, вона повинна бути корисною, зрозумілою і простою, в першу чергу, для вас. Тому що саме ви повинні з нею працювати. Так що сама от сам інтернет, сам сайт, він зараз розробляється, і ми будемо зацікавлені в вашій також консультаційній підтримці. Будь ласка, питання, я дуже рада.
Чи вірно я зрозумів, що якщо це біржа, то не буде таких грантових проєктів, на які організація має висунути один проєкт, скажімо, а якщо наша, наприклад, організація налічує багато людей і одночасно займається десь десятьма напрямками, можемо всі десять вам подати одночасно і знайти собі якесь, може, фінансування, якщо пощастить. Чи це знов таки ж ідеологія одного проєкту, одної, однієї заявки, одного напрямку?
Одна організація може, ем, скажімо так, давати запит на декілька проєктів, на декілька ситуацій чи на декілька випадків.
Дякую.
Тобто це може бути від якоїсь конкретної адресної допомоги, наприклад, ви надаєте допомогу там дітям, які хворі, там якась, ну, певний, певний вид хвороби, тобто не лише там онкозахворювання. Це може бути конкретний запит на допомогу надання цій дитині. Це може бути конкретний запит на закупівлю продуктових наборів в медичний центр, наприклад. Так? Або це може бути окремий запит також на організацію натуральної допомоги, ну, натуральної допомоги, тобто мається на увазі конкретний бюджет, так? Тобто що ми залучаємо фінансові кошти, однак на закупівлю натуральної допомоги е, переміщеним особам. Знову ж таки, організація не обмежена ні в кількості проєктів, які подаються, ні в їх напрямках. Так, будь ласка.
Будьте любезны, два вопроса. Э, Во-первых, вот э, в работе с э, организациями планируете ли вы консультативную помощь тем общественным организациям, которые хотели бы получать помощь через биржу?
Безусловно. Да, да.
Будет ли это отражено на вашем ресурсе, ну как-то возможности консультироваться?
Конечно, конечно. То есть основные направления, которые планируются при, ну, скажем так, на первом этапе, да, это все-таки э, привлечение дополнительных ресурсов, это проведение грамотной информационной кампании, это подготовка грамотных проектов для подачи на заявку в донора.
И еще один. Вот вы несколько раз упомянули экспертиза проектов, которую вы будете, э, сказали, что будете делать. Могли бы вы более подробно объяснить, как вы предполагаете проводить экспертизу проектов, которые подаются на поиск э, помощи?
Вы имеете в виду, э, если можно сделать небольшую поправку, имеется в виду не экспертиза проекта, имеется в виду аккредитация организаций, которые будут работать на территории биржи.
Ага. Аккредитация организаций тоже.
Аккредитация организаций.
По каким принципам, если не сложно?
Значит, в первую очередь, сейчас мы работаем над установлением партнерских отношений с организациями, с которыми мы будем запускаться официально, то есть те, которые будут, да, приоритетно запущены в, в рамках тоже информационной кампании. Значит, те организации, с которыми мы планируем работать, на сегодняшний день заявок у нас, насколько я помню, где-то семьдесят четыре, но э, первый пул, стартовый пул, будет насчитывать приблизительно организаций пятьдесят. Вот. Объясню почему. В первую очередь, э, потому что это связано с конкретной работой напрямую с каждой организацией. Если мы возьмем их двести, да, то это будет как бы эффективность самой работы, она будет ниже. Вот. Поэтому как бы ориентировочно мы не будем говорить о том, что это стопроцентно пятьдесят организаций, то есть это может быть и плюс, и минус, это варьируется. Но, тем не менее, возвращаясь к вопросу по аккредитации. Значит, в первую очередь, те организации, которые будут э, да, партнерскими организациями для биржи, э, они должны э, соответствовать некоторым условиям, отвечать условиям.
Каким?
Условия такие. Это первый вопрос. Работа, э, открытость, принцип открытости работы, принцип доступа к информации о работе, принцип э, четкой отчетности о проведенных проектах. Почему? Потому что те проекты, которые будут реализовываться с помощью биржи, э, вся отчетность будет также размещаться на бирже, чтобы информация эта была доступна. Вот. Это активная позиция, потому что организация должна быть компетентна в своих вопросах. Вот. И организация должна выступать одним из сильных организаций, одной из сильных организаций, опять-таки, в своей сфере. То есть это стартовый набор тех основных, как бы, да, требований, которые будут на первом этапе. В дальнейшем будет разработан, разработан Code of Conduct, то есть кодекс поведения организации для работы на бирже. Но опять-таки этот документ он будет доступен всем организациям, которые будут иметь желание участвовать в этом проекте.
В перспективе количество будет увеличиваться?
Безусловно.
А то пятьдесят.
Однозначно. Нет, нет, однозначно. пятьдесят ориентировочно — это только стартовый пул, который будет раб-, который будет запускаться в две тысячи одиннадцатом году. Приглашаем вас всех как бы к потенциальному сотрудничеству, потому что мы сейчас на этапе рассмотрения всех заявок.
Простите.
Да, пожалуйста.
А какие направления вы считаете приоритетными для себя, ну, отбирая этот пул, какие направления деятельности вы видите как приоритетные?
Э, значит, э, так, для нас конкретно, да, как для биржи, каких-то приоритетных направлений нет, но, как показывает практика и исследования, на сегодняшний день наиболее актуальным является помощь детям, это образовательные проекты, это защита окружающей среды, это, м, помощь, э, людям зрелого возраста, вот, одиноким людям, это помощь сиротам и это помощь беженцам, перемещенным лицам. Вот. Но если как бы какое-то, какое-то из направлений не было названо, то это не означает, что оно не будет включено в, э, старт. Да, пожалуйста.
Молодежная газета «Шара пришла». Слайд номер четыре, пункт второй у вас есть.
Два, три, четыре.
Вот.
Правильно? Да.
Информационные кампании, э, довготривала медиакомпания так, и так далее.
Да.
Можно более подробно рассказать, как вы собираетесь, не только ведь, я так понимаю, телевизионная программа, это работа с прессой, с журналами, э, что это будет?
Да, в, и в регионах.
Да, в регионах интересует.
Конечно. То есть в регионах это региональные телекомпании. Если мы берем на масштаб-, масштабном общенациональном уровне, это такие телекомпании, как телеканал «Новый», эс тэ бэ, ай си ти ви. То есть общие, как бы, о, как это, общего вещания.
Национальный.
Да, то есть общенациональные, да, спасибо огромное.
А почему одна медиагруппа?
Потому что это фонд
Потому что это наша партнерская поддержка на первом этапе.
А, все,
То есть это гарантия того, что программа будет запущена и что работа будет действительно вестись. Мы, ну, как бы в дальнейшем, конечно, мы открыты к дальнейшему сотрудничеству.
Да.
А можете назвать свои контакты, если можно, если есть уже домен сайта, то сайт опубликовать.
Опять-таки, да, как я сказала, домен сайта находится, домен сайта есть, сайт находится в разработке.
Ну, я помню это, да.
Да, э, могу назвать, могу продиктовать, могу потом дать визиточку, как вам удобно.
Контактів, одна, одна ремарочка.
На сайте, на сайте это, этого заходу День донора мы опубликуем с разрешения все конди- э, эти самые презентации, координаты. Если хотите, пожалуйста, можем сейчас.
А, у нас був е, такий робочий веб-сайт, там було, де була розташована програма, там де була анкета, це donor day blogspot крапка com. Е, усіх е, сьогоднішніх учасників, які робили презентації і чогось не, не допоказали, не дорозказали, якихось матеріалів не додали, вони можуть їх прислати організаторам, і ми викладемо на сторінці цього заходу. Тобто пізніше ви можете знайти цей сайт. Сайт, знову ж таки, у усіх анонсах, які були, там адреса сайту є. І, і Катерина, і, думаю, решта можуть надати.
Зі свого боку обіцяю дати візитівочку. Так, будь ласка.
Катерина, е, я думаю, що ви знаєте, є така організація Український форум благодійників.
Однозначно.
А займається дуже схожими питаннями.
Так.
А за наші кошти наразі розробляє сайт, який буде е, надавати консультаційну методичну підтримку всім, хто хоче займатися благодійною діяльністю. Якась співпраця у вас налагоджена?
Співпраця потенційно налагоджена, єдине, що у нас трішки різні напрямки співпраці. Все-таки Український форум благодійників направлений на надання консультативної допомоги всім бажаючим, так? Українська ж біржа благодійності направлена на залучення ресурсів фінансових для реалізації конкретних проєктів. Тобто консультативна допомога надаватиметься організаціям по, скажімо так, мірі їх запиту, але це не є пріоритетною роботою нас. Тобто, в першу чергу, це залучення масового благодійника і залучення фінансових коштів на реалізацію конкретних проєктів. Так, будь ласка.
У мене буде декілька питань.
З задоволенням.
А, перше, мене цікавить адміністрування, адміністрування і бюджет, адміністративний бюджет цього проєкту, тобто можна сказати на рік, можна сказати на п'ять, скільки у вас там він є.
Так.
Тому що, я так зрозумів, ви не заробляєте на тому, що надаєте, то адмінбюджет.
Так. Тобто ні. <laughs> Тобто ні.
Це, це перше питання. Ви знаєте зараз приблизний адмінбюджет цього проєкту?
Так, дозвольте, якби залишити це поки що таємницею, тому що ви маєте на увазі бюджет наш, який, за який ми працюємо.
Адміністративний бюджет саме цього проєкту.
Саме, саме цього проєкту.
Цього проєкту?
Значить, ми маємо конкретну підтримку, що стосовно фінансових питань. Я зараз некомпетентна вам відповісти, але якщо це питання вас буде цікавити, без питань.
Угу. Ясно.
Чому? Тому що все-таки моя робота – це співпраця з неурядовим сектором. Фінансові питання нас якби стосуються окремого департаменту. Однак смію вас завірити те, що грантова підтримка на реалізацію проєкту розрахована мінімум на рік, максимум там, на подальшу співпрацю. Крім того, фонд Віктора Пінчука виступає не єдиним е, партнером в даному цьому якби, питанні фінансування.
Угу.
От, е, і для, скажімо, як будемо дивитись також реально, для широкомасштабної роботи, тобто це робота, яка запланована, тобто це не менше п'яти років.
П'ять років це для цього проєкту.
Тобто чотири роки це для е, Повноцінне функціонування біржі.
Е, про веб-платформу. Може, все-таки є якісь орієнтовні цифри, скільки це коштує розробка, да?
Так. Цифри. Е, зараз на стадії е, домовленості. Чому? Тому що, знову ж таки, проект ініційований вперше, і ми дуже серйозно відносимося до самої організації провайдера, яка буде надавати цю допомогу.
Але є десь якийсь бюджет?
У нас є дві пропозиції. Бюджет, знову таки, вам не скажу. Я наступного разу запрошу бухгалтера без питань.
Ясно.
Але ця інформація вам обов'язково буде надана. Навіть якщо я буду вдячна, якщо навіть за допомогою інформаційного вашої підтримки, тобто навіть на, на веб-сайті, я питання, я на це питання дам відповідь.
Е, і я ще, ну, третє питання, це ж продовження питання пана Сергія про Український форум благодійників. Я просто пам'ятаю, десь буквально місяць тому на гурті була така інформація про подібну ж ініціативу від меценатів Батьківщини.
Угу.
Вони теж створюють портал благодійників, там теж ідея дуже схожа. Мені здається, що, можливо, ви будете конкуруючими ресурсами, можливо, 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 ви будете партнер, партнером.
Ні, конкуруючими жодного разу.
Ну, просто чи ви чули теж про цю ініціативу?
Звичайно, ця ініціатива також відома, і більш того, здається, минулого тижня в п'ятницю ми брали участь у спільному нашому заході, ну, якби спільному заході, були запрошені на проведення заходу. Ця ініціатива не є конкуруючою жодним чином, як я вже сказала, так, у нас різні трішки цільові категорії, різні завдання. От, і е, ми жодним чином не обмежуємо, наприклад, нашу роботу чи роботу Українського форуму благодійників, жодним чином не претендуємо на якісь певні сегменти роботи. Тобто це все-таки окремі інструменти.
І от, і останнє питання про аудит. Все-таки воно страшно звучить там. Тобто є різні стандарти, правильно? Тобто я так розумію, що є стандарти ЮСАїда, є стандарти СІДи, PricewaterhouseCoopers теж проводить аудит.
Так, звичайно.
Тут питання в тому, хто це буде цей аудит, легітимність аудиту забезпечувати.
Так. Аудитом, аудитом, значить, в першу чергу, це все-таки так, ми е, зареєстрований, якби організація. Тобто організація, яка має право на проведення цього аудиту, тому що це є однією з основних умов роботи біржі взагалі. Чому? Тому що біржа дає гарантію, навіть виступає, так скажімо, безкоштовною аудиторською компанією, навіть для тих потенційних донорів. Тобто ті організації, які пройшли аудит там, чи акредитацію на біржі, так, це вже якби гарантія того для донора, для потенційного донора, те, що ця організація діє відкрито, відповідає стандартам.
Угу.
Значить, що більш детально стосовно поведінки, ну, мається на увазі кодексу поведінки на роботі, роботи на біржі, тобто сам аудит це не так наскільки страшне слово, наскільки ми його собі уявляємо. Єдине просто, що відношення важливо, розумієте, тому що, ну, якби, ой, це хтось буде, наприклад, претендувати на нашу фінансову інформацію. Жодним чином на вашу фінансову інформацію ніхто не претендуватиме, вимоги одні, щоб виконання проекту було відкритим і щоб звітність також була доступною.
Ну, добре. То сподіваюсь, ми побачимо цю інформацію потім.
Однозначно. Це є однією з основних умов роботи біржі, тому що е, ну, це сваї, на яких працюватимемо в подальшому. Якщо не буде цієї роботи, якщо не буде цих гарантій, то ми не матимемо донора. Це, це аксіома. Так, будь ласка.
Дякую.
Анончик Наталія, Харківський центр волонтерів. Е, Скажіть, будь ласка, чи є ще можливість вступити до тих п'ятдесяти організацій, які будуть стартувати із вами? І якщо так, до якого терміну подавати заявки?
Однозначно. Значить, можливість є така, тому що я сказала, ми знаходимося зараз на етапі, так, встановлення партнерських відносин. Більш того, так як проект є загальнонаціональним, у червні місяці наш акцент буде направлений на роботу з регіональними організаціями. У нас буде ряд моніторингових візитів до наших потенційно партнерських організацій в різні регіони. Тому заявки від вас залюбки прийматимуться, розглядатимуться, і ми зацікавлені також в роботі з вами. Тобто це можна, це так.
Чекаємо на контакти ваші.
З задоволенням, без питань. Так. Ще якісь питання?
Залишимо, залишимо тему для панельної дискусії ще, яка у нас буде потім.
Подякуємо. Да.
Дякую вам, пані Катерині.
Да, добре. Я вам дуже дякую за увагу.
Так, запрошую вас також на панельну дискусію, яка у нас відбудеться після перерви. А зараз запрошую пана Юрія Піскалюка, який представляє фонд «Східна Європа», один з найбільших і найпотужніших фондів.